Всім привіт! Мене звати Микола, і ми зараз знаходимося на нашому господарстві. Це Мельник Агро.
Всім привіт! Мене звати Каріна. На нашому підприємстві Мельник Агро я займаюся безпосередньо вирощуванням продукції.
Зараз ми знаходимося на території близько 2 гектарів, де розташований перець. Від компанії Enza Zaden тут у нас Магно і Клерені.
Сорт Клерені – це червоний кубовидний перець. Дуже сподобалася рівномірна віддача плодів, адже я вже зробила декілька виборок і ще планую вибирати. Також дуже гарно відзначити те, що плоди вони досить великі та крупноплодні, адже важить в середньому десь даний перчик від 300 до 350 грам. Ну і своєю формою та кольором варто відзначити, що він хороший, і покупці, які купляють у нас даний товар, дуже задоволені, що в їхньому асортименті є саме такий продукт. В руках у мене знаходиться перчик від Enza Zaden сорту Магно. Дуже гарний перець, вабить своїм таким незвичним яскравим кольором. Також дуже сподобався своєю гарною врожайністю та віддачею плодів рівномірною. А зараз будемо дивитися, як вони виглядають всередині. Даного сорту теж ми бачимо гарну товсту стінку, яка є запорукою гарної транспортабельності даного товару на ринку.